А просто зараз ми будемо вчитися шпаклювати. Повірте, це важливо, особливо якщо ви запланували робити ремонт самотужки.
Використання гіпсокартону – це можливість заощадити на штукатурці та шпаклюванні, зекономити час та отримати ідеально рівні поверхні. Головна вимога до робіт з гіпсокартоном – правильна обробка швів та стиків, адже саме вони відповідають за міцність та довговічність конструкції.
Для этого нам понадобится грунтовка, шпатлевка для швов и армировочная лента. Горизонтальные швы нужно предварительно подготовить, сняв фаску и отгрунтовав оголенный гипсовый сердечник грунтовкой Тиффенгрунт.
Нанесення ґрунтівки – обов'язковий етап роботи з гіпсокартоном. Так ви перевірите, наскільки добре закручені саморізи. Якщо є необхідність, докрутіть їх, адже виступаючі голівки не дозволять отримати рівну поверхню після шпаклювання.
После того, как грунтовка высохнет, мы заполняем швы специальной шпатлевкой.
Шов слід захистити, аби шпаклівка не взялася пухирцями та не розтріскалася.
В качестве армирующей ленты Кнауф рекомендует использовать бумажную ленту. Обратите внимание, что ее нужно приклеивать на свеженанесенную шпатлевку.
Далі обробка внутрішніх кутів. Принцип той самий. Наносимо суміш, вирівнюємо та кріпимо паперову стрічку. Паперова стрічка дає більший ефект міцності, ніж звичайна серпянка.
И теперь подсказка. Для того, чтобы не забывать, какими материалами нужно пользоваться для заделки швов, мы специально нанесли их название на каждый гипсокартонный лист.
Для шпаклювання стиків та кутів найкраще підходять шпаклівки Уніфло та Фугенфюллер. І наостанок ще одна порада. Якщо ви запланували прикрасити стіни кахлем, наносити шар фінішної шпаклівки не варто, адже плитка не буде триматися на шпаклівці. Проте, якщо ви хочете фарбувати поверхню чи наклеювати на гіпсокартон шпалери, нанесення фінішної шпаклівки обов'язкове.